Він завжди проти, бо це дуже небезпечно, це місто завжди накривають, постійні прильоти, але я дуже <laughs> хочу його бачити, тому їжджу.
Це броварчанка Валерія. У свої п'ятнадцять років у вільний від навчання час дівчина читає фентезі. А ще їздить на схід до батька військового. Для його батальйону і збирає в соцмережах донати, на які купує автомобілі.
Дізналися, що дуже-дуже потрібна автівка для того, щоб після бою вони не могли забрати своїх побратимів з поля. Тому Лєра запропонувала робити збори. Коли вона сказала, ми будемо збирати на автівку, я сказала, це неможливо. Така сума, ми її ніколи не зберемо, де ми візьмемо стільки грошей. Але ж Лєра сказала, ми зробимо, все, <laughs> все буде добре.
Перший збір на автівку Валерія відкрила у травні цього року. Тоді необхідно було зібрати сто тисяч гривень. Щоб залучити більше донатів, дівчинка вирішила розігрувати книги. Вже за місяць Валерія закрила збір. Однак на цьому не зупинилася, а спільно з іншими волонтерами продовжила закривати потреби військових.
Дві Volkswagen Т чотири, це такі бусики, «Жигулі», щогла для дронів, генератор дизельний, пральна машина, також морозильна камера, щоб не псувалась їжа, вони працюють від генератора, ноші для поранених і саперні лопати.
Передають військовим і продукти харчування, напої, речі побуту та інше. Загалом за декілька місяців Валерії вдалося назбирати близько трьохсот тисяч гривень. Та найбільше дівчина радіє не лише коли закриває черговий збір, а й коли їде в Донецьку область на зустріч із своїм батьком.
Я просто дуже сумувала за батьком і дуже хотіла побачити його. І вперше я поїхала п'ятнадцятого червня, якщо не помиляюся. Тоді ми їхали з мамою та другом батька, він був як водій. І в нас повністю наша машина була завантажена допомогою. Радість була за те, що я зможу побачити батька і допомогти військовим. Не було страху ніякого.
Валерія, яка тільки цього року закінчила дев'ятий клас, їздила на схід вже тричі. І саме батьки надихнули дівчинку волонтерити, позаяк займалися допомогою військовим із початку війни.
Моя сім'я почала волонтерити ще з початку війни в чотирнадцятому році. Передавала допомогу військовим, переселенцям. Потім на початку повномасштабної війни активно почали волонтерити. Моя мама там в'язала носки, різні оберіги. Ми, ну, передавали допомогу в Харків, харківському напрямку.
Я дуже пишаюся, що у мене така <laughs> патріотична донька, і Вона мені вз- взагалі завжди була така наполеглива. І тому, коли мені говорять, як ти можеш відпускати її в таке небезпечне місце, то, як і казав мій чоловік, ти нічого не зробиш, ти нічого не зробиш, тому хай їде. Вона все одно зробить по-своєму.
Валерія, як і всі українці, мріє про найшвидшу нашу перемогу. Власне, тому і докладає для цього всі свої зусилля. А після закінчення війни дівчина планує подорожувати Україною та займатися юриспруденцією. А поки учні готуються до першого вересня, дівчина готується відкрити черговий збір на автівку.
Дуже багато людей кажуть, що вони втомилися від війни і більше не донатять, не роблять репости різних зборів, а я не можу просто залишатися в стороні. Ці збори наближають до перемоги, і я вірю в нашу перемогу, дуже чекаю. І я хочу сказати, що треба допомагати військовим, переселенцям, щоб якось допомогти нашій країні.